Не зловиш, не зловиш, не зловиш, не зловиш. Всім привіт, з вами знову Стас, і ви на моєму каналі.
Всім привіт! З вами знову Стас, і ви на моєму каналі.
І сьогодні ми в ігрі під назвою The Creeps.
Сьогодні ми в грі під назвою The Creeps. Я думаю, що ми сьогодні спробуємо пройти цю першу ніч.
Ми сьогодні спробуємо зіграти, виграти першу ніч. Я вже пограв перед відео.
Ну що ж, поїхали?
А лайк ти поставив? А ну став лайк, або прийде Редбілі і з'їсть тебе. Три, два, один. Молодець.
О! Оце так. Добре, оскільки нас більше, значить, можна тепер, ну, навіть трохи розслабитися. А то я все грав один, вдвох з кимось. А зараз ми че... четверо. Четверо, да, четверо. Я його не чую. Оце так. У мене зависло через відеозапись. Я його не чую. Добре. Нагадаю всім, що тут треба робити. Тут треба носити дрова в камін для того, щоб не виліз кіті. Також треба йому в очі світити, коли на вікно, щоб також не виліз кіті. І по хаті ще бігає оцей от червоний, який мене дуже дуже сильно бісить. Хто пам'ятає, в минулій серії він мене два рази убив. Просто якби, ну, ну чи... Що? Вони двоє. Ні, це... Це копець. Добре. Давай. Чо виснеш? Чо виснеш? Чо виснеш? Мене зараз уб'ють. О-оу. Інтернети, інтернети, мої інтернети. Червоний Беді знайшов тебе. Він, він прокрався в будинок. І коли ти його бачиш, біжи.
І про підписку не забудь. Та також дзвіночок натискай.
Ну, звичайно, ви зрозуміли. Я, я чисто перед відео. Я хотів записати відео зараз. Я його записував. Ні, ну як сказати, записував. Вимкнув запись, але запись пропала і не знімала. А я думав, що знімала. І типа, коли я перевірив, скільки там хвилин, скільки там всього, то побачив, що.
Ем, добре. Дивіться. Тут є такий магазин. Це тут о, лайч. І тут того, бачите, в мене є п'ять цих от. За одну ніч дали п'ять, п'ять монеток. Я тоді взагалі, ну, у мене таке от. Добре, пока. три, два, один. Я сплю. Все. А ну йдіть до мене. Будемо всі разом. Я не хочу, щоб хтось помирав. Ну, будь ласка. Тоді виходимо. Ждемо. Чекаємо. Meat, meat, meat. Meat, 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 meat. Будь ласка. М'ясо. О. Дякую. О, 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 в нас буде троє. Сподіваюся, ця дівчинка не помре. Той сказав, що він троє, він може ще прийти. Ну, хоча й не говорив по-руськи, але я. Я, я, я. Да, конечно. Да, о, да, ви, вибачте, <laughs> да, звичайно. Добре. Пішли. Вона йде то, тим шляхом, я йду тим шляхом. Все прекрасно. Все. Якщо хочете, щоб я покликав своїх друзів у цю ігру, то пишіть коментарі. Забираємо цього, щоб він не кошмарив нас зайвий раз, бо це ж кошмар. Кошмарило. Він мене просто кошмарить. Я його забрав в ту кімнату. Вроді би він має бути. Ого, як повезло. Мене прям не уб'ють. Ви забрали дерево? Дрова забрали? Добре, я йду по дрова. Він біжить за мною, напевно, да? Вроді би він має бігти за мною. Тому я піду оцією дорогою. Я не хочу, щоб він мене взяв і просто з'їв. Ні, от чисто вам кажу, я не хочу, щоб він мене взяв і з'їв. Так, тут його нема. Нема, він пішов за мною тоді. Значить, біжимо заносити дрова. В українській мові дрова. Вау. Фух.
У нього смішне лице, до речі. <laughs> Ви це бачите? Прямо лінійне таке прям. Все равно. Мені на все все равно. Пішли цією дорогою, тут може бути цей от кіт, якого я дуже не люблю, до речі. Мене дівчинка обганяє. Я повільний, безполезний. Ясне? А, ну да, хай біжить. Я там, я коли грав сам, не на записі, то, то такі фінти робив, вообще, обходив його не знати як. Ну, в кімнаті я його обманув, обхитрив. Що хоч робив, а на відео. Іду, іду, тікаю від нього, просто тікаю. І тут в мене зависає, і він мене вбиває. Вообще прекрасно. Правда ж прекрасно? Правда, це ідеально. Пішли верхнім етажом. Треба ж все ж таки дивитися. Нам доски нужні. О, я зараз. Ой. А, вона перевірила тільки що. У мене ж є доска? Да. Тут нікого. Де він? Тільки телефон, ради Бога, не зависай. Заради Бога, заради Бога. О, ні. Хто її вбив? Стоп. Якщо це не той, то Кіті виліз. Я не вірю. Я просто не вірю. Не може такого бути, я не вірю. Сподіваюсь, вона просто натрапила на червоного. Ніякий Кіті не виліз. Ну тоді б другий теж вже, напевно, помер, або я помер би швидко. Він теж пішов по дрова, добре. Треба двом носити дрова, тому що треба десь багато дров там. Типа, кожна година треба принаймні одна дровинка. Воно, типа, швидко догорає. Тут же ж його немає. Я думаю, що всі, хто люблять Creeps, дивилися мої відео. Типа знають, що зі мною сталося тоді, коли. Ну тоді коли. Не буду казати коли. Де він був? На другому етажі він? Він з'їв його? Він сказав, що він про. О, ні.
Це на другому етажі. Червоний на нас нападав. На другому етажі, тому і ми й не могли нормально зробити нічого. Він, напевно, хотів його прогнати, але не встиг. Він виліз і з'їв його. Просто. Добре, я пройшов не на відео, на жаль. Там після того сцени ніякої немає, типа е, шість ранку і все, і більш нічого. Тому, напевно, наступного разу ми почнемо проходити другу ніч. Що там на другій ночі появляється? А, на другій ночі з'являється колискова, яку треба встановлювати. Це дуже тяжко і всяке таке. Добре, а на сьогодні ми, напевно, будемо докінчувати. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок і всім до свидания.